Правоохоронці розкрили жорстоке вбивство коломиянки. Нагадаю, 11 жовтня в Коломиї трапилася пожежа в житловому будинку. На місці події прибули рятувальники. Вони виявили загоряння в кімнаті. У цьому ж помешканні в сусідній кімнаті знайшли тіло власниці з ознаками насильницької смерті. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, 57-річну жінку у власному будинку спочатку зв'язав, а потім вбив на 20 років молодший за неї чоловік. Щоб приховати сліди злочину, намагався влаштувати пожежу.
На Прикарпатті правоохоронці розкрили вбивство 57-річної коломиянки. Про це на брифінгу із представниками засобів масової інформації повідомив начальник управління карного розшуку в області Ігор Бабюк. Полковник міліції повідомив, що 12 жовтня о 12 годині до міліції звернувся син загиблої. Він повідомив, що у власному будинку на вулиці Гординського у Коломиї знайшли тіло його матері із ознаками насильницької смерті, а у будівлі була пожежа.
Одразу нами було організована робота по вивченню особи потерпілої. Нею виявилася громадянка 58-го року народження, жителька міста Коломиї, яка працювала в музеї Гуцульщина міста Коломиї. Була жінка мистецтва, жінка творчості, вона є вдовою. І одною з версій при розкритті цього злочину нам було встановлено, це іменно злочин вчинено або на ґрунті сексуальних, скажімо так, протиправних діянь, або з елементами таких діянь, тому що жінка знаходилася без одягу, на ліжку, в спальні. І в цьому напрямку ми почали, крім всіх решта версій, ми почали працювати. Крім того, ще була і версія про те, чи не могло в жінки бути якісь цінності історично-художнього характеру, так як вона мала доступ до цих речей. Під час огляду було встановлено, що дійсно тіло жінки має ознаки насильницьку смерть. В неї були зв'язані руки, зв'язані ноги, і було, скажімо так, кляп в роті, запханий, значить, елементи одягу були запхані до рота. Дуже рідко буває така пожежа, що тіло повністю згорає. Тут пожежа, скажімо так, вона тільки закоптила хату і тіло майже не постраждало. Тіло тільки покрилося копотю такою чорною. Так багато злочинців замітають свої сліди.
У ході проведених слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили особу, яку підозрюють у вчиненні злочину. Ним виявився 37-річний мешканець Івано-Франківська. Чоловік розлучений, з ним коломиянка спілкувалася у соцмережі, бо підозрюваний знайомився з жінками в інтернеті для інтимних стосунків. Він був раніше судимий та 5 років відсидів у в'язниці за злочини насильницького характеру. Покарання відбував у Товмачику.
Нами було вивчено цілий перелік Значить, осіб, жінок, які мали з ним спілкування, які характеризували його як особу дуже, скажімо так, нарвану, агресивну, який дуже в агресивній формі вимагав спілкування жінок з собою, погрожував. От, і нам було зроблено висновок, що ця особа може бути причетна до вчинення цього злочину. В суботу вечором цей чоловік прибув в місто Коломиї для зустрічі з нашою потерпілою, і вже приблизно десь першій годині ночі він покинув місто Коломиї і прибув назад до міста Івано-Франківську.
Наразі слідчі встановили, що мотивом злочину були корисливі цілі, тобто заволодіння майном потерпілої, пов'язані з інтимними стосунками. Під час проведення обшуку у квартирі у його сумці міліція виявила особисті речі загиблої. Передумовою до вчинення вбивства стали неприязні відносини між жертвою та підозрюваним.
Вчинивши цей злочин, він вів себе, скажімо так, дуже обережно, з наступанням темної пори доби світло не включав, тобто такі, скажімо, ознаки маскування. Тобто, знаєте, як той звір ліг в лігво, і щоб його ніхто не бачив, про його існування ніхто навіть не здогадувався. Він вже дав покази визнавальні відносно цієї події. Ну, триває слідство.
На даний час особі оголошено про підозру у вчиненні злочину, його затримали. Підозрюваного чекає психіатрична та медична експертизи і низка інших перевірок. Цей факт зареєстровано у єдиному реєстрі як умисне вбивство.